Казка «Корабель із листочків на річці Див». Далеко-далеко серед лісу текла чарівна річка з назвою Див. Її вода була кришталево прозорою, а на дні блищали дрібні камінчики, немов зірочки. Кажуть, ця річка мала свою магію, адже кожен, хто її перетинав, знаходив у серці щось особливе. На березі річки жило маленьке мишеня на ім'я Гвинтик. Гвинтик був дуже допитливим і завжди мріяв вирушити у подорож. Одного разу, сидячи під старим дубом, він вирішив, що настав час здійснити свою мрію. Побудую корабель і попливу вниз по річці, вирішив Гвинтик. Наступного ранку він взявся до роботи. Гвинтик знайшов кілька легких дощечок, що припливли до берега, та скріпив їх за допомогою смоли, яку зібрав у старого дерева. Його корабель був міцним, але для справжньої подорожі не вистачало вітрил. Що ж, вітрила зроблю з листочків, радісно сказав він. Він вибрав найміцніші й найбільші листочки, що впали з дерев, а потім закріпив їх на кораблі за допомогою павутинок і гілочок. Коли все було готове, корабель виглядав дуже гарно. Дерев'яний корпус із зеленими вітрилами, які майоріли на його вітрі. Час вирушати, вигукнув Гвинтик і штовхнув корабель у воду. Вітер підхопив вітрила, і корабель поплив по річці. Гвинтик стояв на палубі і милувався краєвидами. Річка Див вражала своєю красою. Високі дерева нахиляли свої гілки до води, а навколо літали барвисті метелики. Та раптом вітер став сильнішим, і корабель почав хитатися. Що ж мені робити? Прошепотів він, тримаючись за щоглу. У цей момент із води з'явилася голівка видри. Привіт, мандрівнику! Вигукнула вона. Тримайся за мною, я знаю безпечний шлях.
Гвинтик кивнув і плив за видрою. Разом вони подолали небезпечну течію, і незабаром річка знову стала спокійною. Попереду відкрилися дивовижні краєвиди. Береги вкриті квітами, а вдалині виднівся водоспад. Корабель пристав до невеличкого острівця посеред річки. Гвинтик зійшов на берег і побачив, що весь острів був засіяний ягідними кущами. Яке чудове місце! – радів Гвинтик. Він назбирав ягід, подякував річці за її щедрість і вирішив повертатися додому. Дорогою він знову зустрів видру. Ти сміливе мишеня, сказала вона. Нехай твій корабель завжди приведе тебе до нових пригод. Коли Гвинтик повернувся додому, всі його друзі зібралися навколо, щоб послухати історію про його подорож. Він із гордістю показав корабель і розповів про свої пригоди на річці Див. З того часу Гвинтик не боявся мріяти і завжди вірив, що будь-яка мрія здійсниться, якщо працювати над нею з любов'ю. Спи спокійно, маленький слухачу, нехай твої мрії пливуть на кораблі пригод і добра.